Доброго дня, мене звуть Олександр. Я представляю студію масажа Михайло Гузь на Срібнокільській 12. Сьогодні хотів би розказати про те, чому дуже важливо робити не тільки масаж спини і, в принципі, загальний, але саме робити акцент на проработку рук, верхніх кінцівок. Скажімо так, з практики помітив те, що набагато краще йде іннервація, в принципі, всієї спини і взагалі, в принципі, всього тіла, коли ми детально і добре пропрацьовуємо верхні кінцівки. Коротше, туплю.
Нічого, нічого. Тому що важко і масаж робити, і розповідати.
Не, ну, конечно. Я розповідати це взагалі треш.
Тому. Угу. Я коли туплю, я просто трошки мовчу, роблю масаж, потім 2 хвилини пройшло, я навіть кажу.
А.
Ми ж не на екзамені, нічого не на іспиті.
Не, я понимаю. Так,
Їдемо далі просто.
їдемо далі.
Да.
От, хочу розказати про те, що коли ми пропрацьовуємо руки, ми безпосередньо впливаємо не тільки на м'язи і на судини, там, на кровообіг, а ще й на нервову систему, тому що іннервація верхніх кінцівок <clears throat> происходить від шиї, і тому, скажімо, ми вбиваємо двох зайців. Ми і розслабляємо, в принципі, руки, і розслабляємо і покращуємо іннервацію як шийного відділу, так і, в принципі, всієї спини в цілому. От, ну, у нас вже гіперемія пішла, ярко виражена. Вам як, не боляче? Ну, хорошо. Супер. От.
Обов'язково ми повинні проробляти і спереду, і ззаді, так я розумію?
Спереді і ззаді, ну, зазвичай починаємо, в принципі, ззаді, коли людина лежить на животику.
Ну, це ми просто відео так почали, да.
Трошки проробили спинку, людина трошки звикла до масажу, до масажиста.
Угу.
Масажист, в принципі, зрозумів, в якому темпі, з яким нажимом потрібно працювати.
Так, конкретно під цього клієнта, да.
Так, звичайно. Я зазвичай проробляю хвилин 10 в розігріваючому темпі спинку спочатку, щоб людина, ну, звикла відчути, в принципі, людину, а потім уже особливо добре хвилин від 5 до 10 проробляю руки повністю від пальчиків рук до плечей, іноді навіть
Угу. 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 Ну, більш детально, я зрозумів.
лопатки, да, там, грудні м'язи.
Угу. Зараз ти проробляєш руки. Що потрібно робити, щоб, бачиш, плечики трошки сюди.
Плечики трошки завалені вперед.
Угу, да.
Це може свідчити про те, що йде компресія на плечовий нерв. В принципі, буває таке, що там пальчики німіють.
Да, буває у вас. От. Тут, в принципі, бачу, звичайно.
А це може бути і засутулення? О, бачите, як воно все зв'язано?
Тому що якщо людина сутулиться, в неї зразу виключаються з роботи м'язи спини, розгибателі спини, грудний відділ, і більш перенапрягається передня частина, це передня дельта, передня дельтовидна, і велика грудна, великий грудний м'яз.
Угу. Угу. Як все з'єднано все в нашому тілі.
І виходить, що людина сутулиться, і зразу ми маємо такі проблеми, як порушений кровообіг, порушена інервація, болі в шиї, тому що плечі тягнуть шийно-воротниковий відділ вперед, перенавантажена трапеція і, в принципі, ставлять діагноз остеохондроз.
Угу. Угу.
Але ніякого остеохондрозу у нас там нема, просто спазмовані м'язи.
Там нема. Угу.
А може бути таке, що просто, до речі, часто хто працює за комп'ютером, сидячи,
Ти проробив тут, перевертаємо?
да, можна вже, в принципі, перевертатися.
Угу. Перевертайтесь, будь ласка. Допоможеш перевернутися з камерою?
Так. Подушечку треба чи не треба? Лучше, звісно.
Ні, не треба. Не треба.
Не треба.
Да. Або тобі вона потрібна.
Ні, не надо.
Ні? Ну.
Нормально. Масло, масло, масло.
Масло масляне. Ось вона.
Масло.
Не прохолодно, все добре?
Ну, все хорошо. Ну, зараз трошки якраз простимулюємо спинку трошки.
Розстимулюйте.
Ну, як можна бачити, у даної дівчини спазмовані верхні м'язи спини. Спина, трапецієвидні, круглі, ромбовидні м'язи. Тому, в принципі, можу навіть допустити, що є проблеми з глибоким диханням. В принципі, бувають і стресові ситуації, тому що пережата вся міжреберка, діафрагма.
Угу.
І це все, в принципі, треба стимулювати масажем.
І зараз я тебе, знаєш, що попрошу, щоб ти розповів дівчинці, що окрім масажа їй буде потрібно.
Да.
А ще, знаєш, це шутка, я її озвучу, іностранцю кажуть, а окрім. А він каже, а крім, звісно, наш. <laughs> Да-да-да.
Звісно, наш.
Він ще не вивчив слово окрім, да? Ну, коротше, не зайшла шутка, ладно.
Я зрозумів.
<laughs> Ти зрозумів, це добре. Що потрібно, що ми можемо порекомендувати, окрім масажа, цій дівчинці?
Що можу порекомендувати, крім масажу? Я бачу, що дівчина у нас доволі спортивна, займається, напевно, якимось видом спорту або в тренажерному, ну, бальні танці, тим більше.
Да. Да. Бальними танцями, спортивними.
От. Зробити акцент на дуже детальну, хорошу розтяжку не тільки ніг, але і, в принципі, м'язів спини і рук.
Угу. І ще скажу, спитаю, це я правильно їй казав? Я їй ще рекомендував сформувати звичку не сутулитися.
Звичку так.
Да.
Я, до речі, багатьом клієнтам своїм раджу прямо перед дзеркалом вставати в повен ріст, якщо є така можливість, і дивитися на свою осанку, балансувати перед дзеркалом, виставляти себе, щоб не було перекосу, щоб не було сутулості.
Угу. Угу.
І просто потихеньку, потихеньку привчати своє тіло до того, щоб воно автоматично вирівнювалося.
Привчати, да. А знаєш, в даному случаї чому з'явилась сутулість? Бо людина каже, що в мене боліли мишці спини, і коли я сутулась, мені ставало легше, розумієш?
Ну, звичайно, тому що були перенапружені одні м'язи, включалися додаткові стабілізатори.
О. Угу. Угу. А я ще рекомендував в цьому случаї в тренажерному залі прокачувати ці мишці, щоб вони ставали більш сильні, більш виносливі.
О, шия у нас теж спазмована.
Да.
Звичайно, і щоб вони на себе брали нагрузку, саме ті м'язи, котрі повинні включатися, а не маленькі стабілізатори, які потім зажимають у нас нерви.
Да. Да.
От зразу видно, що ліва ручка у нас страдає, тому що правий лікоть спокійно, а лежить, прилягає, а тут ручка піджата.
Угу. Угу.
От нерв тут, скоріше всього, ліктьовий трошки пережатий. От ми якраз її зараз і пропрацюємо добренько, інтенсивно.
Угу.
Можна дати хорошу нагрузку. Дівчина спортивна, в принципі, потерпить.
Да.
Якраз можна це показати.
Тому, якщо ви почули нас, да, і приміните це в своєму житті, то все у вас буде добре. Це все рішаємо, скажімо так. Але звичка по накачування мишць, розтяжки, як ти сказав, да? Да.
Розтяжки і звичка не сутулиться.
Да. Да. Ось це три основні, що вам потрібно. Ну і ще масаж, да, чотири. Чотири.
Да, на масаж треба, якщо постійні, постійні тренування, то хоча б мінімум один раз на тиждень, якщо у вас є така можливість, ходити на профілактику.
Да. Але дівчинка вже у нас не перший раз баню додала вже, розумієш? І відчуває.
О, вже комплексно.
Ну, да, молодець.
Вже комплексно.
Мені так подобається, коли люди чують і їм це допомагає. Це просто я на сьомому небі від.
Як зараз по відчуттям, не боляче? О, хорошо. О, дуже сильно спазмоване предпліччя.
Аж видно, як пальчики підгинаються під час нагрузки.
Підгинаються, да.
Ну, зараз ми його трошки, це предпліччя, проробимо хорошо, щоб туди кров пішла.
Проробимо. І я вважаю, що це відео буде дуже полезним для людей, у яких схожі проблеми, да?
Як зараз відчуття в долонях нема, типу як мурашок, покалування такого, ні? Єсть? О, це означає, що приток крові гарний пішов.
Угу. Та вона рум'яніє, бачиш? Яка красненька стає, да.
А ручка наливається. Мелкі сосуди у нас наливаються кров'ю. Ручка спрацює на повну. До речі, кисті, пальчики треба теж проробляти. Чому? Тому що там дуже багато нервових закінчень.
Угу.
А так як у нас ручки безпосередньо пов'язані з головним мозком, всі мислительні процеси потрібно теж стимулювати за рахунок масажу кистей.
Угу. Да.
Я люблю кисті проробляти в такому, ну, темпі інтенсивному, щоб максимальний зробити приток крові.
Інтенсивному більш. Я теж люблю інтенсивні техніки. А ще мені дуже подобається оця точечки, що коли ти зараз проробляєш ліву руку, воно і вправу теж приток крові йде.
Да. До речі, тому що часто у нас такі теж бувають клієнти, ну, можна навіть сказати, пацієнти там <clears throat> по неврологічним захворюванням, там інсультники.
Угу. Угу.
І от коли повністю там одна сторона не працює, і ти з нею працюєш, але людина буває навіть не відчуває, то обов'язково треба працювати із здоровою стороною, тому що інервація, нерви вони йдуть, ну, да, з обох сторін паралельно.
Угу. Згоден. З обох сторін. Да.
От кожний пальчик ми проробимо.
Так, ну суть ми уяснили. Ти все це проробляєш, і людина здорова, задоволена результатом. І.
Так, і спинка в неї теж розслабиться краще.
Угу, да. Все, дуже дякую.
Будь ласка, приходьте до нас.
Ставимо лайк. Срібнокільська 12. Bye-bye.